Найкраща квітка України – Полтавщина, гостинна й співоча, з дівчатами, врода яких відома усьому світу, й галушками, які ті дівчата вміють готувати. А борщі в нас які. Але найголовніше – мир і толерантність, наче час тут плине рікою, а не біжить по магістралях, як у мегаполісах. Широкі лани, де колоситься щедро, де мудрість живе одвіку. І географічне розташування у нашого краю, як і в самої України, на історичному перехресті. З роси й води, з колосу й маминої колискової ця земля виплекала світові неймовірну кількість геніїв мистецтва, науки, їх славні імена закарбовані в книзі буття золотими літерами. Котляревський, Сковорода, Самійло Величко, Лисенко, брати Майбороди, Білаш, Вернадський, Сухомлинський, Короленко, Кондратюк. І так можна було б до закінчення фільму називати самі імена, геніальні імена. А яка на Полтавщині природа, край рекреації, курорту, чистий, наче Господь творив його сонячним ранком у гарному настрої. Курорт Миргород оспіваний ще Гоголем, великим і загадковим. Курорт, що може сперечатися з європейським аристократичним Баден-Баденом. Водичка в нас цілюща й ціни їй немає. А ще ж не гірші мінеральні води у нас у Великій Багачці та Зінькові. Україна неодмінно має це розбудовувати, примножувати й лобіювати. А на любителів загадок чекає місце справді магічне – родинний маєток Гоголів, де збереглися речі письменника-містика. Там так шалено красиво, що перехоплює подих, старезні дуби ронять тіні в став, здається, в парку між дерев майне тінь панночки, а від ганку лине голос мамоньки, що кличе Миколу Васильовича, що знов замріявся. І далі, далі полтавськими дорогами можна їхати довго, бо не припиняєш милуватися і захоплюватися надзвичайними краєвидами. Вони то степові, то вже за півгодини беруться пагорбами, а про шишаки говорять, що це наша маленька Швейцарія. А що ж скарби? Та їх на Полтавщині стільки, що й не злічити. Вистачило б дати придане за казковою царівною, настільки багата ця земля легендами й звитягою. Кургани ховають таємниці скіфських царів, а золотий скарб, знайдений під Перещепино, це лише дещиця з того, чим багата Полтавська область. Днями археологи добули нові золоті оздоби часу великого переселення народів. Більське городище, Гелон – славетне місце сонця трипільців. Там хочеться зняти взуття і врости у ґрунт, відчути корені свого народу, провести рукою по лініях символічних піктограм і попросити щастя, простого людського щастя, щоб мир нарешті запанував на нашій землі.
Скільки ж тут полито кров'ю синів за волю й долю, стримували орду, ставали до лави у козацьких визвольних змаганнях. Козацькі полкові міста, славу яких не забуто й нині, Гадяч, Лубни, Миргород, Полтава. Довелося нашим козакам і під Дюнкерком воювати, і Петербург будувати. Піднімалися за незалежність на заклик гетьмана Івана Мазепи. І далі, далі, знов отримавши волю на мить, втрачали цього гордого птаха. Виривався він від нас високо в небо, недосяжний. А ми вірили й боролися. І Перша світова війна, і Друга, скільки болю вони принесли, скільки сліз. Та відбудувалася Україна, серцем її живим стала Полтавщина. І шанують нас за те, що не губимося в юрбі. Як можна не впізнати традиційну вишивку білим по білому? Де ще є такі гобелени й килими, якими дивує Решетилівка? Там ниточка за ниточкою виплітають майстрині гарну долю собі та Україні. Килим славетної Надії Бабенко висить в головному офісі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. І дерево життя стелиться по рушниках, оповідаючи, мов дитячу казку, що кожна гілочка на ньому – це ми, наші мрії, сподівання, а квіти – то діти, а пташки – то щастя. І все це горниться до рук та серця, бо кращого в світі немає. Хто ж не знає опішнянських баранців, мисок і макітерок, тарелів та кухликів? Та яка ж Полтавщина без усього цього краму, що вже й не крам зовсім, а витвір мистецтва? А хто був першим гончарем? Не знаєте? Сам Господь Бог. І від нього пішло, покотилося, на гончарному колі закрутилося, а нині у неймовірні гончарні фестивалі перейшло. Приїздіть. А ще ж про все це заспівано, на думи перекладено, щоб пам'ятали й дітям своїм переповідали. І кобзарське мистецтво в нашому краї віддавна шанують. Літопис незвичайний під спів бандури стає в устах кобзаря вже не просто піснею, а щирою молитвою за Україну. А ще ж і ярмарок у Сорочинцях. Ось про нього розповідати дарма, на нього їхати треба. Тим більше на двадцять п'яту річницю незалежності України.
Сорочинский ярмарок – это вообще уникальная такая, скажем так, традиция Украины, всемирная традиция, наверное, уже, потому что это не принадлежит только Украине, а принадлежит всему свету, потому что, как Гоголь его описал, то все хотят попасть на Сорочинский ярмарок.